Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Останні події в Європі, які пов'язані з гібридною війною московитів-андрофагів проти цивілізованого світу, показали нам дивовижні речі. Так. Ну, по-перше, який висновок ми робимо? Навіть не висновок, а спочатку е, згадаємо про ті події, які зараз відбуваються, а потім будемо робити висновки. Е, в Європі, в Європейському Союзі, в Європейському НАТО на повному сюрйозі обговорюється питання збивати чи не збивати московські е, літаки, московські дрони, особливо дрони. Якщо про літаки ще існують різні думки, одні кажуть збивати, інші кажуть, та не треба, хай вони там собі літають, так, <laughs> то е, про дрони майже всі одностайні. А на що їх збивати? Хай собі літають, так. Вони ніякої біди не чинять, так. Літають собі та й літають. Дивовижна річ. Дивовижна річ. Тобто, виявляється, можна порушувати територіальну цілісність, так. Порушувати, ну, те небо, яке належить цим державам за міжнародним правом. Це говорить, що міжнародного права немає. Так, московити його знищили. І е, це е, прийняли, так, європейські цивілізовані держави. Ну, немає. Ну, що ж зробиш? Немає. Вони знищили в Україні міжнародне право, порушивши всі можливі і неможливі угоди, які ж самі підписали. Таким чином, ще робимо висновок один, що цей дивовижний варварський народ московитів андрофагів, він не міняється, він не здатний до прогресу реального. От як казав Бісмарк ще у дев'ятнадцятому столітті, що будь-яка підписана угода із московитами-андрофагами не варта паперу, на якому вона підписана, воно і нині залишилося те саме. Те саме. Вони не, вони, вони не здатні, в принципі, і на е, науково-технічний прогрес в такому обсязі, в якому це відбувається у цивілізованому світі. Але вони здатні красти оці всі досягнення, так, і їх використовувати. Хоча виходить воно гірше, але все одно, ну, нехай гірше, аби інше. Так, це перший, так би мовити, висновок. Другий висновок про те, що в кризових ситуаціях, так, країни демократичні програють країнам авторитарним і тоталітарним. Чому? Тому що в демократичних країнах, як і в розумних людей, завжди існують різні сумніви. Вони сумніваються, вони обговорюють, вони намагаються виробити найефективніше рішення і е, сумніваються в цих рішеннях. Це розумна людина так робить. У дурня ніяких сумнівів немає. Так. Тому ми робимо висновок про те, що Московія, як і Радянський Союз, вона стала ще в цьому сенсі гіршою імперією зла і країною дурнів. Чому? Оте, що я постійно пояснюю на пальцях. Більше ж ніхто про це не говорить. Про, про те, що в Радянському Союзі московити-андрофаги були розбавлені набагато більш цивілізованими і креативними націями, такими як країни Балтії, Білорусь, українці, євреї, хто там ще, ну, вірмени дуже креативні були в Радянському Союзі, грузини, так, азербайджанці теж були, ну, візьмемо хоча б такого співака, як Муслім Магомаєв. Ну, от ці креативні нації, вони фактично і тягли віз оцей цивілізаційний у Радянському Союзі. Коли вони відпали, питома вага московитів-андрофагів різко піднялася в цьому, і вони стали диктувати свої умови, варварські абсолютно. Це ж так? Ну так, так виходить у Московії реально. Тобто у нас таке враження, що обговорення всього ведеться все безпричинно. А безпричинних явищ немає. Наука відкидає їх. Отже, якщо вони отакі, які порушують всі правила е, співжиття, які відомі в світі, У двадцять першому столітті. Це говорить про те, що вони деградували у власному е, варварстві до власної варварської сутності.